Вчені виявили у білій речовині мозку особливу підгрупу астроцитів, які активно діляться. Ці клітини показують молекулярну відмінність від звичних сіромозкових астроцитів. Вони мають ознаки проліферації та у живих експериментах на мишах спостерігалися ділення їхніх нащадків. Частина цих проліферативних астроцитів здатна переміщуватися з білої речовини у сіру. Їхній транскриптом відповідає окремим клітинним кластерам, виявленим за допомогою single-cell та просторового транскриптомного аналізу. У авторів також є дані про подібні транскрипційні сигнатури в людській білій речовині. Це зразки від тринадцяти контрольних пацієнтів. Дослідження називає ці клітини проліферативними астроцитами білої речовини. Воно відзначає, що їхня наявність ставить під сумнів уявлення про білу речовину як пасивну підтримку. Натомість вона може бути резервуаром для генерації нових астроцитів. Автори також указують, що це відкриває наукові перспективи для вивчення відновлення мозку при ураженнях білої речовини. Проте практичні терапевтичні застосунки потребують подальших досліджень.